На третьому уроці я спробувала пограти на мануалах руками, а зараз четвертий урок вперше принесла твір.
Молодець, молодець, молодець. Не хвилюйся. Це орган електронний. Принцип складання звука той самий, що в духовому органі, з тією різницею, що звук формується і йде через колонки. Поява цього інструмента – це надзвичайна подія не тільки для нашого ліцею і для нашого міста, а й особисто для мене. Бо я сам вихованець цієї школи. Я прийшов в ці стіни 40 років тому. Коли з'явилась така можливість, заяви написали четверо учнів старших класів, тобто ці чотири учні, вони вже регулярно займаються.
А це все весь час.
Це страшно, що вони живуть в таких умовах, в такому світі. Но те, що в них в цьому житті з'явилось ще щось, що може приносити їм насолоду, що може їх розвивати. Я дуже радий, що наш орган став ще одним таким рятуючим моментом їх життя.